Усім привіт! Ви на каналі Люма. І сьогодні у нас на огляді корейська B L-дорама The Eighth Sense або ж Восьме чуття. До речі, даний проєкт є в озвучці, що рідкість, зазвичай лише саби. Озвучка і переклад від команди Bambooua. Все, що можу сказати на даний час, що це моя одна з найулюбленіших корейських дорам. А ще я сподіваюся, що це відео не буде тридцять хвилин, як минуле. Це так, просто для галочки. Що ж, перейдемо до тих, хто працював і приймав участь у проєкті. Режисерами є Вернер Дюплесі. Так, це не кореєць. <laughs> Та Пек Кіну. Якщо говорити за першого, то це наче його перша робота, але я не впевнена. А от Пек Кіну ще приймав участь у To My Star, до моєї зірки. В принципі, з режисерами все. Актор. Тут вже буде поцікавіше. Ім Джі Соп. Не дуже відомий актор, зазвичай грав другорядні або епізодичні ролі. Я його знаю з Study Group, навчальна група. Він грав там Анті. До речі, навчальну групу ви можете глянути в субтитрах і озвучці Чорного Вереса. Це не реклама. Мені не заплатили. Наступний головний актор – це О Джун Тек. Він ніде не світився. Тому, в принципі, <laughs> на цьому і все. Що найсмішніше, другорядні актори більш відомі. Проте з ними дорам я не бачила. Іміра, Пак Хеїн, Чан Йонджун, Че Суа, Бан Джівон, Чон Суїн. Одразу перепрошую, якщо когось назвала неправильно. Дорама нас знайомить з першим головним героєм – Джевоном, який щойно завершив свою службу і повернувся на навчання і святкує своє повернення з друзями в пабі. З п'яного бубоніння друга Джевона ми дізнаємося, що він з впливової і багатої сім'ї, через що відбувається бійка, яку зупиняє офіціант.
Що ви тут робите? Я просто сказав правду, відпусти мене! Зупиніться уже! Ей! Досить. Він ледь не вбив нас.
Після неї Джевон просить сигару в офіціанта, натомість той приносить сигару його боса.
А навіщо дві принесли? Невічливо давати лише одну.
І у них відбувається невеликий діалог.
Вітаю із закінченням служби. То ви почули? Мабуть, ми дуже голосно говорили. У барах біля університету завжди так. Виходить, ви теж тут навчаєтесь? Який курс? Я вступив тільки минулого тижня.
Також Джевон пропонує йому стати його першим другом, але вони поспішно йдуть. Наступного дня Джехьон бачить, як Джевон йде до свого корпусу. Слідкуючи за ним, він втрачає його з поля зору, але натрапляє на постер клубу зі серфінгом, де на фото є Джевон. Пізніше, поки він обідав сам, Джевон приходить до нього і вони спілкуються. Ввечері, коли Джевон знову гуляє з друзями, вони заходять у кафе, що минулого разу. Проте там немає Джехьона. За столом у них відбувається розмова про колишню Інджі.
Джевоне, тільки не кажи, що ти так і не відпустив Інджі. Це ж не так?
Я почув її версію, і мені здалося, що сталося непорозуміння. Немає ніякого непорозуміння. Не знаю, що кажуть інші, але ми знаємо, що до чого. Усе просто. Вона поклала око на іншого, поки він був у армії. Я більше не маю до неї почуттів. Не будемо про це. Слухай, твоєї вини у цьому немає. Вона зробила свій вибір і зрадила тебе. Це не так. Цей хлопець псих, який збрехав про те, чого ніколи не було. Інджі теж жертва. Та достатньо вже. Це моя справа, і я сказав, що все в порядку. Тож закінчимо на цьому.
Після цього вона приходить, і атмосфера змінюється не на дуже приємну. Поки Дживон йшов у туалет до пабу, прийшов Джихьон, щоб випити із начальницею. Коли він помітив, що Дживон вийшов на перекур, то пішов за ним. Врешті-решт, Джихьон доєднується до клубу серфінгу і їде у першу подорож з ними. Після того, як Дживон навчав Джихьона, як плавати, вони поїли і прийняли душ. Увечері вони роблять барбекю і випивають. Інджі не дуже подобається новенький, тому що Дживон проводить з ним весь час. Далі вони випивають і грають у гру біля вогнища. Після цього Джихьон сидить на пляжі один і слухає музику. У цей же час Інджі хоче поговорити з Дживоном, і у них от такий діалог.
Як довго ти ще так будеш поводитись?
А що такого я роблю?
Скільки ще будеш робити вигляд, що мене не існує?
Інджі, я більше нічого до тебе не відчуваю. Ані хороших почуттів не маю, ані поганих. Давай припинимо усе ускладнювати.
Я чекала, поки ти був в армії. Чому ти вирішив за одну ніч отак розійтись?
Справді не знаєш?
Скільки ще разів я маю казати, що це просто непорозуміння?
Думаєш, я не можу казати, що хочу?
Щодо чого?
Принаймні, я продовжую з тобою ввічливо спілкуватися, Інджі. Я ніколи нікому не казав, чому ми розійшлися. І я усе ще в клубі, бо не хочу, аби тебе у чомусь звинуватили. Тож, будь ласка, приділяй бодай мінімум поваги в мою сторону. Прошу.
Тоді і ти мене хоч трохи поважай. Чому ти вирішив розійтись посеред ночі, коли у нас було все так добре? Скільки ще разів я тобі маю казати, що нічого у нас з Мінгю не було?
Коли Дживон побачив Джихьона, то подумав, що той підслуховує, але це була неправда. Розмовляючи, Джихьон вперше називає Дживона Хьоном. Він тягне Джихьона на себе і цілує. На початку третьої серії я сиділа отак. Але їх вириває в реальність голос інших. Розірвавши поцілунок, Дживон йде. І слідом повертається Джихьон до інших теж. Тихьон. Ні, не цей Тихьон. Готує мішанку зі всього алкогольного і заставляє це випити новеньких. Джихьон, набравши смілості, випиває все сам.
Сонбе.
Що?
Дживон завжди так поводиться?
Він коли нап'ється, то завжди цілує усіх навколо. А сьогодні він п'яний, як чіп.
А, то он як це працює. Ну добре, йдемо далі. На наступний день, хоч і тренування відмінили, Джихьон йде сам ловити хвилю. Усе це було гарно підзнято. Дживон, як виявилося, теж пішов, і він навіть якийсь час спостерігав за ним. Та коли Джихьону нарешті вийшло втриматися на дошці, Дживона вже не було. Коли вони їдуть назад, Дживон його ігнорує. Наступний раз, коли вони перетинаються, усе виглядає так, наче ніякого поцілунку і не було.
Тоді, наступного разу, коли ми зустрінемось, ви нас пригостите? Чудова ідея. Поїмо якось разом із Джихьоном. Звучить супер. Смачного вам. І вам теж. Дякуємо.
Коли Джихьон йде на зустріч в метро, він зустрічається з Дживоном. Знято це дуже прикольно. Четверта серія починається з того, що вони йдуть до ріки Хан, де Джихьон вчить Дживона малювати. Потім він просить поїсти рамьон, на що Дживон реагує дивно.
Ти хоч розумієш, що ти мені зараз пропонуєш? Що?
Хто не знав, у Кореї кликати когось поїсти рамьон – це щось типу, як у нас когось кликати на чай додому. Ну, ви зрозуміли? Ну, на, на, на чай, ну. <laughs> Поївши, Дживон викликає Джихьону таксі до гуртожитку. Коли Техьон лишається за старшого на лекції і ділить людей на пари для групового проєкту, Техьон пропонує жребець і каже, що це буде чесно. Проте він бреше і підтасовує у пару до Дживону його колишню Інджі, у чому, в принципі, і звинувачував його Дживон.
Що з тобою таке? У сенсі. Ти навмисно поставив мене в одну групу з Енджі. Та ні, ти що таке говориш? Я це прямо перед вами робив, щоб чесно було. Думаєш, я тебе не знаю? Нащо ти це зробив, а? Дживоне, я чесно цього не робив.
Працюючи над проєктом в бібліотеці, він зустрічає Джихьона. Коли Дживон порівнює Джихьона з сільською мишею, і потім відбувається діалог про миш, боже, <laughs> чому це так смішно звучить, який, в принципі, віддзеркалює їх почуття і відносини.
Я цю казку навіть не пам'ятаю. Проте, які між ними були стосунки? Зустрічались. Удвох ми ж були стосунки на відстані. Ти справді творча особистість. Так глибоко зазираєш. Ті двоє були просто хорошими друзями.
Дживон з дитинства відвідує психологиню, і він часто з нею ділиться своїми переживаннями. І от ця фраза мені дуже подобається.
Джевоне, Ти не маєш усім подобатися.
Чесно, тут в принципі частенько є такі сцени, але я не вважаю, що це прям сильно впливає на сюжет. Переказувати все, то буде ще одне відео на тридцять хвилин. У мене травма. Взагалом буде один момент, який, мені здається, є реальною причиною, чому він ходить до психологині. Але то пізніше. Повертаємося до переказу. Наступна сцена, і Індже завітала на роботу, де працює Джихьон. Якщо сказати коротко, не пересказуючи прям всього, поводилася вона як суть.
A beach? Beach? Beach?
Усі ми розуміємо, що це через Дживона. Ми ж не дурні. Коли він повертається до гуртожитку, то натрапляє на Дживона, і вони разом йдуть. Він зізнається, що бачив, як той працював, і тому вирішив, що має побути з ним. Запропонувавши випити пиво разом, вони йдуть на дах гуртожитку, де вони майже знову цілуються, але їх переривають. Увечері плануються посиденьки. Під час неї ми трохи дізнаємося більше про Дживона, бо у когось надто довгий язик.
Компанія батька Дживона заробляє сто п'ятдесят мільярдів щорічно. Це без урахування дочірніх компаній, лише головний офіс. Як ти можеш знати про компанію мого батька більше за мене? Люблю шукати подібні речі в інтернеті. Зазвичай, якщо ви хочете успадкувати компанію, ви працюєте десь три-чотири роки на конгломерат, щоб набрати досвіду. А потім приєднуйтесь до компанії батька на посаді керівника. Зазвичай успадковується компанія таким чином. Якщо Дживон навіть і шукатиме роботу, його куратор буде з усіх сил намагатися йому допомогти. Але йому це не потрібно.
Я не знала, що ви успадкуєте компанію. Ви єдина дитина?
На щастя, так. Йому дуже пощастило, брати й сестри усе поскладнили.
Після цього він напивається, і як у підсумку Джихьон відводить його додому. А Техьон гнида. Sorry, але з такими друзями і ворогів не треба. Дживон стільки разів його п'яним відводив додому, а цей не захотів. Ну, воно ще стрельне.
У котрій ти прийшов зі своєї п'янки? Коли ти нарешті зберешся? Постійно ходиш п'єш.
Хьоне, заплющ очі.
Очі?
А тепер розплющуй. Я хотів купити тобі кращу камеру на день народження, але не зміг зібрати достатньо грошей.
Це найкраща камера у світі.
Обіцяй мені, що ти станеш крутим фотографом. І ще роби багато фотографій мене.
Дякую тобі.
Ця сцена ще більше нам розкриває Дживон. У нього був молодший брат, який помер у аварії. Він дзвонить Джихьону, і вони разом їдуть на пляж. Мені подобається, як змінюється Дживон, коли говорить про Джихьона. Коли вони нарешті добираються до океану, Дживон ошелешує його новиною про те, що вони залишаються тут з ночівлею. Вони проводять час разом, спілкуються про різне і потроху пізнають і відкриваються одне одному. До речі, ночуватимуть вони на пляжі. Так, я теж в шоці. Тут я просто хочу вам показати милу і класно зняту сцену. Наступного дня вони серфлять, дурачаться, цілуються. І бляха, яка тут гарна сцена далі. Це так гарно підзнято, і музика в тему. Все, я вам не покажу. Краще гляньте дораму. Та всі ми знаємо, а ну повторюйте за мною, що все не вічне. Так, Джихьон травмується. Хоча чесно, коли я починала дивитися сьому серію, початок виглядав так, наче він помер, а не просто травмувався. А ще мені подобається, що кольорова гама змінюється на більш сіру, а коли в кадрі Дживон, то вона ще сіріша, нагнітаюча. І боже, як це офігенно! Я не припиню казати цього. Через цей нещасний випадок клуб виключають. Загалом Дживон стає знову байдужим і беземоційним, хоча, певне, ще більше, ніж до зустрічі з Джихьоном.
Мріть, як дехто. Мразота!
Знаєте, я була готова просто вбити самостійно Техьона через це. Він така заноза в задниці. Через ці слова Дживон і б'ється з Техьоном, а той на нього подає до дисциплінарного комітету. Гірше буде, чи це вже край. Енджі, користуючись станом Дживона, намагається знову з ним зблизитися. І господи, який це крінж, коли вона його цілує, а він просто її відштовхує. Але вона далі тягнеться, аби поцілувати ще раз. Жінко, зупинись! Джихьон після травми поводиться більш впевненіше. Це така приємна зміна.
Він був у лікарні весь час, доки ти до тями не прийшов. Було відчуття, наче він помирає, а не ти. Він дуже страждав. Ходив, бив себе.
Це багато про що говорить, в тому числі і про те, що це, скоріш за все, нагадало йому про смерть молодшого брата. Дживон ігнорує сповіщення Джихьона. Коли вони пересікаються поглядами в їдальні, Джихьон посміхається. Проте Дживон ніяк не реагує. Пізніше цього дня дисциплінарний комітет буде розглядати цю справу. У ній Дживон бере всю провину на себе. Проте замість Юнвон свідка з клубу йде Джихьон.
Багато першокурсників при переїзді до Сеулу заради навчання почуваються відчуженими.
Я не був винятком. Нападник Соджевон був чудовим старшим та першим, хто став поруч. Коли я почувався як дивак із села. Завдяки ньому я більше не боюся Сеулу.
І після цього йде. Одного дня Джихьон караулить біля аудиторії Дживона, аби поговорити. Та коли вони говорять, він навіть не дивиться у бік його і все заперечує.
Хьоне. Хьоне, хто ми? Про що ти? Ти знаєш. Про що я? Пам'ятаєш, що сталося під час нашої поїздки? Що це означало? Нічого. Ти певен, що це нічого не означало? Усі речі, які ми казали одне одному. Що робили? Що відчували? Ти певен, що це ніщо? Думаю, я був не в здоровому глузді.
Ну, ти справді егоїст.
Що? Чому це я егоїст?
А ти не думав, як почувається твій друг, який ледь не помер у реанімації? Ти настільки зосереджений на своїй травмі, що ігноруєш усіх інших.
Я погоджуюся з нею тут повністю. Коли Інджі і Дживон типу на побаченні, вона хоче насолити Джихьоку і цілує Дживона, тоді, коли це би міг побачити Джихьок. І він побачив. Посадивши Інджі на таксі, він блукає вулицями і натрапляє на паб, де працює Джихьок. Проходить трохи часу, і Дживон стає більш життєрадісніший. І одного разу Джихьон чекав на нього, щоб віддати подарунок.
Хьоне, я підтримую твою мрію.
Згодом Дживон ставить крапку у відносинах з Інджі.
Причину, чому я розійшовся тоді з тобою.
Ти про Мінгю Сонбе? Я ж казала, що це було непорозуміння. Він розпускав чутки і переслідував мене.
Коли я був в армії, захотів зробити сюрприз, тож я взяв вихідний, не сказавши тобі. І я бачив тебе. Тебе з Мінгю.
Про що ти говориш?
Я подумав, що, можливо, тобі самотньо, бо я не поряд. Тож Я намагався зрозуміти тебе. Я сподівався, що ти скоро вийдеш. Тож я чекав на тебе усю ніч перед мотелем. Але ти так і не вийшла. Вранці я навіть пішов за тобою. Бачив ваше побачення. У ті часи я відчував провину, бо я був в армії. Тож не міг просто так з тобою розійтись. Тепер розумієш, чому я так раптово захотів з тобою розійтись?
Як було приємно на це дивитися.
Проблеми з грошима?
Ні.
Зі здоров'ям?
Та ні, з ним усе гаразд.
То подивись, який ти щасливий. Якщо з цими двома усе гаразд, то й проблем у тебе нема.
Я просто хотіла, щоб ви теж почули ці золоті слова. Прийшовши на річку Хан, Дживон згадує моменти з Джіхьоном на пляжі. Коли йому приходить сповіщення від нього, він надіслав йому пісню. Дживон слухає її і йде до гуртожитку, де вони воз'єднуються. Загалом, десята серія вже просто показує, які вони милі і щасливі. І я щаслива теж. Думаю, там немає що пересказувати, тому я вам зроблю нарізочку, поки буду говорити висновки. Загалом, як ви вже могли помітити, я не дуже сильна у висновках. Тому що, тому що це я. Мені подобається їх писати без сценарію. Тобто тоді, коли я вже вам все розповіла, я в кінці своїми словами намагаюся вам без сценарію, як я вже сказала, зробити висновки. Все, що я хочу сказати, це те, що музика, картинка, а особливо картинка, мені дуже сподобалася. Єдиний такий маленький нюансик – це камера, яка інколи тряслася, як ніби у оператора, не знаю, руки такі, як у мене, зі сраки. <laughs> Це було єдине. І зазвичай і то воно було тоді, коли вони знімали у воді. А будемо відвертими, знімати у воді важко. Просто, напевно, у них не було стабілізатора, або ще якісь нюанси. Не знаю, я в цьому не розуміюсь, тому це чисто мої припущення. З іншої сторони, гра акторів. Мені все дуже сподобалося, я дуже переживала за них. Окрім Техьона, він засранець, <laughs> я тут нічого не можу сказати. Але, знаєте, це теж плюс. Значить, актор зміг відіграти свою роль, бо я його не полюбила. Ну, він мене дратує. Значить, актор зіграв чудово, правильно? Правильно. Загалом, як я вже третє говорю, картинка, музика, актори. Все було чудово. Навіть актори, які не світилися раніше, вони грають чудово. Я за них переживала. А це я вважаю найважливішим. З іншої сторони, мінусів, ну не знаю. У мене прям таких, от, окрім камери, яка трясеться, в принципі, більше нічого такого не було. А на цьому у мене все. Я планую на наступний раз, скоріше за все, ще зняти не огляд на дорамку. Да, от такий я криса.
І вирішила зробити трішки інше. Хочу, щоб ви відпочили трохи від оглядів і просто зробити топ. Я не скажу, який самий топ. Скоріше за все, що наступне відео буде саме топ, але який ви вже побачите через тиждень або два. Будемо бачити. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на цей канал. А з вами була Люма. Па-па!